Коротше, достало мене це все в цьому Жигульове. Вічно проблеми з цим бензонасосом долбаним. Вічно з-під нього масло, бляха, капає, бляха. Щось якась фігня. То не качає, то качає, то фігня. Коротше, викинув його нафіг. Вже 2 роки лежить бензонасос. Отакого плану, електричний. Це все сранця. І, коротше, вирішив його поставити. От так його підключив, в принципі. Отакого він плана, металевий. Підключив, працює, все хорошо. Зараз поставимо сюди заглушку, зробимо. Тут все повитирали, бо вічно все в маслі. Достало. Є можливість поки, треба зробити. Так, зробили отаку фігню.
І вони особливо рідкісні або обмеженого випуску.
Отаку заглушку.
Високу вартість на ринку. Дивіться, хлопець Віддав 358
Герметик. Алрінговський.
120 гривень, а одна лялька. А продав
Болти на фіксатор різьби. По-любому на фіксатор різьби ставимо.
358 гривень він заплатив за три, а кожну по 130 доларів продав.
Тут все обезжирено, все
Насправді в мережі спричинила справжній бум.
Зафігачено, коротше.
Радять уважно оглядати товари на секонд-хендах або навіть на блошиних ринках, тому що можна знайти серед них справді скарби, які потім можна перепродати антикваріату і там антикварам, колекціонерам тощо. Я, до речі, от коли читав цю новину, Тань, я от що думаю, а може ми твої іграшки продамо, які, ну, вони, правда, з магазину для дорослих.
Дірочка на хомут якраз, щоб бензонасос чіпити. Ось такого плана получилася робота. Все ніби поставлено нормально. Але ще будемо регулювати зажигання, нагріти треба. Ще без фільтра поки. Ще фільтра поки не поставив. Просто запустив. Треба зажигання відрегулювати. Ну, типа таке. Кинув подсос. Чуть зажигання поправив. Ніби рівніше стало працювати.